Всім привіт! В одному з відео я показувала, що купувала в Аврорі ось такий контейнер для зберігання прального порошку у вигляді пральної машинки. Цей контейнер металевий. Ось так знімається просто кришечка. Ось так виглядає всередині. Все передивилась, все перечитала, але не знаю, який об'єм цього контейнеру. Розумію, що більше, ніж три кілограми, але зараз з вами побачимо, протестимо його, скільки туди ж поміщається прального порошку сипучого. У мене є ось такий пральний порошок Savex Premium три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. З запахом свіжості, фреш написано, для пральних машинок, тобто порошок автомат. Цього об'єму вистачить на двадцять три прання. Ну і тепер засипаємо його у контейнер. До речі, у цьому контейнері є ось така ще пластикова ручечка, щоб зручно було його переносити. Відрізаю свій пральний порошок, пакет. Ось такі там гранулки. Ну і дивимось. Все, більш нічого нема. Весь пральний засіб я висипала. І, мабуть, тут ще кілограм точно влізе. Можливо, це об'єм п'ять літрів. Можливо, чотири з половиною. Якщо три з половиною сюди помістилось, то ще літра точно сюди повинна поміститись. Ось віконечко, де видно ці гранулки. У кого є маленькі діти, то це дуже гарний контейнер, тому що не так-то просто і легко відкрити цю кришку. Тобто дитина сюди відразу не залізить. Ось так виглядає. Важко так тримати, але я тримаю за ручечку. Дуже задоволена цією покупочкою. Був по знижці. Артикул я додам, тому собі також можете замовити або придбати в мережі магазині Аврора Мультимаркет. Всім дякую за перегляд. Думаю, що моє відео було вам корисне. Бажаю вам вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!